Привіт, це ГЕЙ-НОВИНИ. Про усе важливе просто зараз. Росія вбила художницю Ніку Кожушко. Це сталося під час авіаудару по Харкову. Дівчині було 18. Після вибуху її доправили до харківської лікарні, але навіть реанімація не допомогла. Про смерть Ніки написала її дівчина.
Ніка була художницею, поеткою, захоплювалася українською культурою і ще багато чого. Та крім іншого, вона була моєю дівчиною. А близько години тому я бачила її мертвою в лікарні. Вона загинула під час обстрілу. Її вбили росіяни. Я досі кохаю тебе, сонце, хоч ти цього і не прочитаєш. Аріна.
Ніка мала стати художницею. Нам усім ампутували якийсь невідомий, невидимий нам шматок майбутнього. Царства тобі небесного, дитино. Помолись там Богові за Україну, тобі ближче, тебе він швидше почує. Оксана Забужко, письменниця.
У Греції політик гей вперше одружився. Очільник однієї з партій та його хлопець побралися. Це Стефанос Касселакіс та Тайлер Макбет. Весілля відбулося у повній секретності і тривало декілька днів. Зараз пара мріє про дітей. На жаль, у Греції навіть одружені ЛГБТ-пари поки не мають такого права.
Мені б хотілося, щоб у нас було двоє синів – Аполлон та Еліас. Ми маємо забезпечити повну рівність у суспільстві. Любов створює сім'ю, але не в Греції.
Гей з Австралії став містером Всесвіт Джонатан Беррі, стендапер та ЛГБТ-активіст. Він перший корінний мешканець Австралії, який став переможцем премії. Джонатан тасманієць. Його народ у 19 столітті був майже повністю винищений колонізаторами.
Що ж, сьогодні писалася історія. Я став містером Всесвіт. Я перший корінний австралієць, який отримав цей титул. Не можу дочекатися, коли поїду по світу розповідати, яка класна моя країна.
Підтримай ГЕЙ-НОВИНИ переказом на нашу монобанку або оформлюй спонсорство на Ютубі. Деталі шукай під цим відео. Ну а поки короткий дайджест. Джулія Фокс зніметься у сапфічному фільмі. Відкрита лесбійка та модель зіграє у картині «Perfect». У перекладі «Ідеальна». Фокс втілить вагітну жінку, яка на відпочинку закохується в іншу дівчину. Стрічка вийде наступного року. Paris Хілтон випустила альбом. Він називається «Infinite Icon». Зірка присвятила платівку геям. На альбомі можна послухати, зокрема, дуети із Сією, Меган Трейнор та Ріною Саваямою. Француженка Марі Патоє виграла золото на Паралімпіаді. Вона змагалася у велоспорті. Спортсменка присвятила перемогу своїй дружині. Це вже четверта медаль у кар'єрі Марі. Постав лайк під цим відео просто зараз, і тоді алгоритми Ютубу зроблять його ще популярнішим. А у Києві проведуть вог-бал. Він відбудеться 15 вересня у просторі «Культмотив». Усі охочі будуть змагатися у різних категоріях – танцювальних та інших. Команда обіцяє яскраві виступи, безпечний простір та багато сюрпризів. Квитки шукай за посиланням під цим відео.
Це буде один з наймасштабніших балів з початку війни, і цього разу ми веземо іноземну суддю прямісінько з Іспанії. А це чудова можливість познайомитись і, можливо, стати частинкою культури болрум. Також, по секрету, ми підготували декілька сюрпризів для наших глядачів та учасників.
І це було останнє повідомлення випуску. Донатьте нашим захисникам та захисницям та закривайте їхні збори. Дякуємо всім військовим, які просто зараз захищають нас на фронті, а також усім, хто поклав своє життя задля нашої незалежності. Побачимося наступного тижня.